Говорить і показує торонто! Я Майкл щур, телевізійний журналіст із Канади. Чи вибори є особливо цікавими для української діаспори? Я є відряджений до України, аби робити телевізійні інтерв'ю з українськими політиками для діаспорянського каналу «УТ Торонто. «УТ Торонто. Жовто-блакитна Канада. Добрий день. Ви дивитесь у Те Торонто. І програма Чим живеш Україно?». Я Майкл Щур, її ведучий. Вже за мить ми будемо робили інтерв'ю із кандидатом у депутати від опозиції і чинним депутатом Верховної Ради Лесею Оробець. Це музика за Пані Лещу. Опозиція є не дуже дієвою. Опозиція майже не працювала. Як то врахувати в наступній каденції, щоб то не повторилося, бо бачимо, що та сила, я маю на увазі блакитну ту силу, вона все більше наступає і стає все темніша і темніше. Не знімаючи відповідальності з опозиції щодо того, що можна було б звичайно зробити значно більше, для того, щоб. Сорі, переписуємо. Можемо продовжувати так. Окей. Мовний конфлікт його спроба роздути перед виборами була відверто провокацією направленою на розкол держави. Знаєте, як кажуть в Одесі, це що виходить? Мені тепер, благодаря цьому закону жалобу о тому, що мені кушать нечого, можна на русском написати. Спасибо. Ну тобто, що виходить? Що тепер завдяки цьому закону? Я скаргу про те, що мені їсти нема чого можу на російській мові написати. Дякую, а ви два рази продублювали то так. Так треба. Але... О, ви попросили не говорити російською мовою, то я обов'язково переклала українською Ну, Людина десь, яка покликана була бути поза політикою і. В якийсь момент. І я... робити репортажі десь то він перший, хто наважився виступити і публічно заявити про те, що в Україні існують темники. Темники то коли світло відключають було таке. Темники це якщо хочете, коротко розкажу. Інструктивні листи про те, як ви с толячам не буде дуже цікаво. я поки що так крупно, крупно і в х роках в українському медіа рано чи пізно ефективний журналіст хоче чи не хоче. А, а від цього від громадського я буду пробувати вас малювати. Ти, Добре. Прошу. Те, що... Дякую. Те, що, е... Якщо дякую. це стабільність, я буквально зловлю вашу міміку губ, коли ви мовчите. — Добре? Довго тривала масова контрактація зробив. Буває. якщо захочете, я можу вам прислати свою фотку, так буде легше. Чи можу бути ще корисна? Ми ще мали інтерв'ю з таким. Політиком активним, як е, Олег Ляшко. О, боже. — ми з ним таке довге інтерв'ю дуже зробили. Дуже цікаве інтерв'ю. Чому він є не в лавах опозиції? А, ви в своєму довгому інтерв'ю з Олегом Ляшком а, чи раптом не цікавилися, чому йому в Верховній Раді з ним чоловіки не здороваються? — І це не тільки в цей період, коли. В Торонті там у нас є нічний клуб, і там навіть стриптез є такий, жіночий з локальним одягом. Якби таке десь було би в Києві. Щоб українка, знаєте, ну так е... це би говорило десь до того, що вишиванка вже не просто такий одяг, а воно глибше набагато зайшло в культуру. Ну що стосується стриптизу, я не можу віддати ні професійну, ні, ні особисту відповідь, тому що не цікавлюся цим типом послуг. А що стосується вишиванок, слава богу, дійсно це стало модно. Я ще таке вам прочитаю. Я написав такий трохи вірш. Він є про молодих політиків. Я вірші не часто пишу, а то так якось там буде. Молодь, молодь, в тобі сила і енергія бурлить. Уяви собі, як мило на цім світі білім жить. Уяв... Управля я ще раз почув. Не потрібні нам пинати, замки нам не будувати. Дайте правду нам дізнатись, правді хочемо сконати. Управляти чесно й вміло, йти на зустріч трударям, і у спільному пориві працювати на радість нам. То так. Дякую. Такому, як поривність. З ваших вершам багато слів, які в сучасній українській мові вже практично не вживаються, вживають вулиці, наприклад, труда. І я от, от намалював такий, як цей. <клес> Та такий гід плакат можна було зробити. Знаєте, то ні як ви, а то ніби як пані Оробеч у Верховну Раду. Ну що, на останок звернення? Так. Просили. Так. А, я хочу подякувати всім, всім канадійським родинам. Які послали своїх представників або хто ще поїде на моніторинг українських виборів. Дякую до побачення. Ще було декілька епізодів. Просто людина слухає рекомендації, що Ну, зрозуміло, дякую вам. Хочу сказати ще таку річ. Но друзі, це ну не те, що.